Вітаю вас, друзі! Це друге відео по грі quack quack. Докупив я дев'яте гніздо, щоб швидше фармити яйця, і для того, щоб частіше випадали більш рідкісні яйця. Е, як це працює? Чим більш рідкісні у вас качки, чим більше е, гнізд, тим частіше вони випадають. Рідкісні яйця маю на увазі. Е, тут є, наприклад, ранг яйця. Епічні бувають різних рангів, але вартість цього яйця, одне яйце рахується як два. Коли ви його собираєте, або ваша літаюча тарілка фармить яйця, якщо вона піднімає епічне яйце, то рахує як два яйця. Легендарне як три, містичне як три або як чотири, залежить від рангу. І Eternal самі кращі яйця, з яких випадають самі е, жорсткі качки, самі сильні качки, рахуються як чотири яйця, одне яйце як чотири. Також чому дев'ять? Тому що, дивіться, якщо у вас буде вісім гнізд, вам може випадати саме круте Eternal яйцо, але шанс нуль один, одна десята, а якщо дев'ять, то нуль два. Тобто в два рази більше. І відповідно, коли у вас вісім гнізд, то двадцять вісім качок, а коли дев'ять, то тридцять качок. Тобто, якщо ви купите дев'ять гнізд, зберете тридцять легендарних качок, такого типу, зараз вам покажу. Мається на увазі качка, в якої всі три частини будуть легендарні. То буде максимальний фарм. Також як працює тарілка, вона збирає яйця в автоматичному режимі, коли сто відсотків, коли гра виключена, або двісті відсотків, якщо ігра запущена. Також є в тарілці є бусти, які ще додають відповідно триста і чотириста відсотків збору. Але, думаю, воно того не варто, тому що виходить дуже дорого, якщо купувати бусти. Але якщо ви хочете залетіти в топ, то, звичайно, потрібно купляти ще й бусти. Зараз ціль яка? Зараз ціль залутати максимальну кількість суперкачок. Зараз мені випало тут, дивіться, яйцо Eternal. Для цього нам треба якусь слабу качку видалити, наприклад, таку, де одна легендарка, дві рарних. Цю качку ми видаляємо і відкриваємо Eternal яйце. Eternal саме круте яйце, саме рідкісне, як, як я казав, яке випадають максимально рідко. Три легендарні. Така качечка. Так, скільки в нас тепер качок легендарних? Ітого п'ять. п'ять з тридцяти. Зараз буду фармити більше качок. Ще хотів показати на, на офіційному сайті quack quack є roadmap.
Зараз ми знаходимося на етапі, на першому етапі, нульовий пройшов закритий тест. Перший етап — це бета-тест, який я трошки поклацав, в беті нічого не купляв, взагалі трошки зібрав яєць. Потім офіційний майнет, те, що відбувається зараз, то, тобто офіційно ми майнимо яйця, е, збираємо качок і так далі. Це і є офіційний майнет, як обіцяють. Далі буде, е, можна буде замінтити своїх крутих качок для інвесторів, ну, відповідно для тих, хто в гру грає, можна буде своїх качок замінтити, оцих легендарних. І вже на другому етапі роздадуть airdrop, на другому етапі вийде токен quack-quack, на другому етапі також буде оновлення, в якому можна буде створити клан і брати в участь в пі ві пі, в боях, думаю, будуть кланові або один на один, поки що не, не зрозуміло, як це реалізується. Так, ком'юніті, все ясно. І саме і третій етап, відкритий, відкритий світ, DeFi, своя власна DeFi екосистема, свапалка і так далі. Ну, це зрозуміло. Таке коротеньке відео, інформативне. Хочу з вами поділитись, як відбуваються у мене справи. А також я хотів сказати, скільки я витратив на все. Дивіться, на те, щоб купити максимальну кількість, щоб купити тарілку літаючу і максимальну кількість гнізд, я витратив вісімнадцять тонн. Дорого це чи ні? Ну, я вважаю дорого. Для мене дорого, тому що, ну, прям дорого. Не знаю, якби я був якимось криптаном продвинутим, то, можливо, це були б копійки, але це дорого. Маю надію на те, що гра стрельне. Поки що юзерів не так багато, і так як я заходив ще в бету, і на ранньому етапі почав фармити максимально яйця, почав фармити крутих качок. Думаю, качок можна буде продавати, наприклад, на якомусь маркетплейсі, і вони будуть чогось коштувати. А дроп, я думаю, буде з яєць все-таки, і плюс мульти-, як мультиплікатор до дропу може бути кількість ваших гнізд або рідкість качок. Ну, побачимо пізніше, коли з'являться новини. Така інформація. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, вступайте в телеграм-канал. Коли з'являться клани, думаю, можна створити сильний україномовний клан, який буде всіх розривати. Також в чаті гри quack quack чат, так він називається, з'явився, з'явилася україномовна гілка. Тут, бачите, тепер є Україна. За моїм зверненням до адміністраторів, завдяки мені, створили україномовну гілку в чатах. Так що залітайте ще в чат, пишіть свої запитання, буду допомагати, як зможу. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!